Дорогі земляки, сьогодні з вами знову я, Олексій. І сьогодні перебуваю в Народному музеї Великописарівщини, музеї борщу та сала. Я тримаю в руках отаку чудову збірку наших поетів Негреби і Курила. Ця збірочка була написана вже давно, але я звертав декілька разів вашу увагу на цю збірку, а сьогодні я хотів би рекомендувати її вам. Ви знаєте, ознайомившись з тими, що написано в цій збірці, я був приємно вражений. Тут написано про всі села, які були в Великописарівській громаді. Докладно написана історія цих сіл, розписано, як тут жили мешканці та історію сіл та нашої громади. Також ви можете побачити отакі чудові фото, які демонструє в цій збірці видавець. Мене зацікавило також одне з таких фото, я зараз вам знайду і покажу. Отаке фото я побачив у цій збірці. Фото нашого Великописарівського краю. Це центральна частина нашого селища, де ви зможете побачити будівлю нашої колишньої середньої школи, зараз так називаємої старої школи. А також була центральна частина селища, де не було ніяких раніше застройок, де люди перебували та проводили якісь заходи. І ви знаєте, що саме головне, я на цьому фото побачив. Я побачив вдалині, якщо, напевне, вам не буде видно, але ж ви зможете це ознайомитися. Вдалині є такий невеличкий силует храму. А храм цей розполагався раніше там, де зараз знаходиться наш чудовий вже оновлений храм, про який я сьогодні вам викладав відео. І ви знаєте, ще виникає питання, а звідки ж робилося це фото? А мені здається, це фото робилось десь з якогось високого місця. Ну, так і є, так? І ви знаєте, прочитавши цю збірку, я зрозумів, що це фото робилося із храму, який був розташований раніше в центральній частині нашого селища, на місці, де зараз стоїть велика наша центральна ротонда. Саме з дзвіниці цього храму робилося це чудове фото. Шановні мої земляки, я всім вам рекомендую зайти в нашу центральну бібліотеку, взяти отаку збірочку, де ви зможете ознайомитися з історією та культурою нашого краю, з нашими традиціями, звичаями. І ви знаєте, прознайомившись з нею, мені було приємно прочитати про наш край. Дякую вам за увагу. Сьогодні з вами був аж Олексій Скоркін. Гарного всім дня!